Найчастіші помилки батьків, які призводять до порушення розвитку стопи дітей. Перше – це малий розмір взуття. Розмір взуття повинен підбиратись таким чином, щоб запас від самого довшого пальця до краю взуття повинен бути 10-12 мм стоячи. Це обов'язково. Якщо взуття мале за розміром, дитячі пальці піджимаються, і це порушує роботу м'язів, порушує розвиток м'язів, порушує ходу і в цілому порушує розвиток дитячої стопи і не тільки. Друге – це великий розмір взуття, тобто батьки купують взуття на виріс на декілька сезонів. Це взуття нестабільне, дитяча стопа не фіксується в цьому взутті, і знову таки м'язи починають працювати неадекватно, і це теж може порушувати розвиток стопи. Третє – це негнучка жорстка підошва чи в цілому жорстке взуття, яке блокує природні рухи дитячої стопи. Це знову таки призводить до порушення розвитку м'язів, зв'язкового апарату і в цілому може спровокувати глобальні проблеми як зі стопою, так і з поставою самої дитини. Тому жорстке взуття, негнучке взуття, воно досить шкідливе. Четверте – це нехтування тим, що треба провіряти співпадіння розміру взуття і розміру дитини. Дитяча стопа і дитина в цілому росте досить швидко, і цей невеличкий запас сантиметр, як я казав з самого початку, він може закінчитись досить швидко. Тому треба перевіряти розмір взуття кожного місяця максимум півтора, тому що ви можете просто спізнитись. І дитина вам про це не скаже, і взуття, яке ви купили з запасу, може стати мале досить швидко. Перевіряйте частіше, тоді проблем не буде. І п'яте, саме головне, це нехтування профілактичними оглядами у ортопеда. До мене приходять пацієнти вже в 10 років, коли вже проблема існує, а треба було показатись в рік, треба було показатись в 3 роки і в 6 років, хоча б так. І тоді б цих проблем не було. Не робіть ці помилки, і ваші діти будуть багато здоровіші.